Як намальовано. Вітаю! Сьогодні будемо готувати саме просте варення із полуниці. Спочатку збираю полуниці. Родили сьогодні в цьому році дуже гарні. Є й дрібніші, є й більші. Які красуні. Ось вибрала я полуницю. У мене вийшло пів відерця геть. І тепер заливаю її водою. Тепер декілька разів потрібно її добре промити. Як намальовано. Бачите, яка водичка грязна. Потрібно добре промивати. Ось промила я полуничку. Погляньте, водичка вже чиста. Тепер потрібно просто обірвати хвостики. І перекидаю до миски, в якій буду варити варення. І так і з усіма полуничками. Ось підготувала я полуничку. Тепер зверху беру, засипаю її цукром. Полунички у мене 3 кг і засипаю 2 кг цукру. І тепер залишаю, щоб цукор трішки розчинився із полуничкою, щоб, як кажуть, пустив сік. Ось минула година, погляньте, скільки виділилося соку. Цукор майже розчинився. І тепер переходжу до плити. Ставлю все на вогонь і від моменту закипання проварюю 10 хвилин. Час від часу перемішую. Так, щоб цукор, який ще не розчинився, щоб повністю розчинився. Але так більш стараюся, щоб полуничка залишалася ціленькою. Ось майбутнє варення вже закипіло, цукор розчинився і утворюється така зверху пінка. Тому її потрібно обережненько так знімати, забирати. І тепер роблю вогонь нижче середнього і проварюю 10 хвилин. Ось полуниця прокипіла 10 хвилин. Виключаю вогонь, накриваю рушником, щоб ніяка муха не прилетіла. Залишаю до повного охолодження і коли охолоне, знову включаю вогонь і проварюю від моменту закипіння ще 10 хвилин. І знову ж виключаю вогонь. І так роблю ще 2 рази. В загальному 3 рази проварюю. Ось варення вже в мене кипить третій раз.
Вже добре воно так прокипіло. Забираю ще раз пінку. Скільки піни вийшло. Перемішую. Зараз воно здається рідким, але коли постоїть, воно стане густим. Тепер беру чисту баночку, помиту, і тримаю над парою, над варенням. Стерилізую таким способом банки. Можна стерилізувати кому як зручно. Я завжди роблю так. Над парою тримаю. Приблизно 2 хвилинки. І тепер беру звичайну чашечку і вливаю до банки варення. Не доходячи до кінця банки. Тепер накриваю кришкою і закручую ключем. Дивлюся, чи закрито. І ставлю на рушничок. І так до закінчення варення. Ось в мене вийшло 4 півлітрових баночки, і також ще залишила, щоб посмакувати варення. Полунички цілі. Клас. Накриваю банки рушником, залишаю до повного охолодження і потім переношу в прохолодне місце. Смачного!